Час, невпевнений і грізний, шукайте Бога серцем ви завжди, шукайте Бога у молитві слізно, лиш Він подасть живої вам води, лиш тільки Він втамує серця прагу і хліба дасть утомленій душі. Шукайте Бога і віддайте славу за те, що Він назустріч вам спішить. Лиш тільки Він візьме на свої руки і пронесе крізь води і вогонь, лиш з Ним душа не знатиме розлуки, і тільки з Ним пізнаєте любов. До Бога линьте в помислах невпинно, до Нього принесіть свої гріхи, бо тільки Він дає душі прозріння, коли Йому говоримо прости. Не віддаляйтеся від Нього й на хвилину, не ставте перешкод своїм життям. Без Нього ви, як без гнізда пташина, і як покинуте без матері дитя. Без Бога на землі ви одинокі, без Бога в світі важко так прожить. Зробіть до Нього перші свої кроки і у щоденному житті Його знайдіть. Не зупиняйтесь на своїх дорогах і вірте, що земна біль промине. Лиш тільки серцем ви шукайте Бога, і неодмінно Він до вас прийде. Бо тільки в нім спокій душі знайдете, в останній час, невпевнений важкий, любов'ю обіймає він планету, і грішну землю любить Бог святий. Тому ідіть, спішіть в серцях до Нього, Він темряву розвіє назавжди. Шукайте Бога і знайдете Бога, і Він подасть живої вам води. Амінь.